На вимогу часу з ініціативи депутатів міської ради на четвер призначено громадські слухання. Обговорюватимуть подальшу долю пам'ятника Леніну, що в центрі міста.
З цього приводу є відповідне розпорядження міського голови. У вівторок організаційне засідання провела робоча група з підготовки проведення громадських слухань. До складу групи входять заступник міського голови, секретар міської ради, депутати міського та обласного рівнів, фахівці виконкому, почесний громадянин міста, історики. Завдання групи – напрацювати регламент, формат зустрічі з громадою та механізм врахування громадської думки, її юридичний статус, бо ні чинне законодавство, ні статут міста такого механізму детально не прописують.
Самое правильное было бы, наверное, механизм самый правильный, узнать громадську думку, да, и мнение наших лозовчан, это проведение местного референдума. Но, увы, на сегодня, вы знаете, механизма нет и закона про местный референдум тоже нет.
Механизма нет, да. Да.
Юрій Петренко ознайомив членів робочої групи з нормативними документами, від них пропонував і відштовхуватися.
З дев'яносто першого року, коли Україна набула самостійності державної, ніхто не спромігся дати справедливу оцінку історичним цінностям епохи радянського періоду.
Держава сьогодні мовчить, а тому різні політичні сили використовують у своїх цілях ті недомовленості та непорозуміння у суспільстві. Акція Ленінопаду триває.
Яким чином виконавча влада на сьогоднішній день може захистити пам'ятник? В Харкові пам'ятник звалили, в Ізюмі звалили, в Дергачах звалили. Дайте мені відповідь на питання, як ви можете його захистити?
Лише у Харківській області сто десять пам'ятників Леніну. Комусь вони муляють очі та дратують. Для когось вони своєрідний знаковий символ, а для когось існування пам'ятника та його подальша доля аж ніяк не хвилює та не змінить його життя. На громадські слухання, які заплановано на четвер, шостого листопада, на п'ятнадцяту годину, до виконкому запрошують усіх городян. Скоріш за все, не обійдеться без дискусій та емоційного навантаження, бо прийдуть якраз люди небайдужі, і абстрагуватися від самої історичної постаті вождя пролетаріата не вдасться, припускали члени робочої групи, які й самі, обговорюючи хід проведення слухань, весь час втягувалися у дискусії політичні.
Ліквідація, знесення, демонтаж, м, я тут не, не кажу про терміни, це був би дуже гарний меседж, скажімо так, усім оточуючим про те, що в Лозовій немає сепаратистських настроїв. А для чого його потрібно ліквідувати, я вважаю, це просто банальний самозахист.
Юрій Петренко озвучив нещодавнього листа голови Харківської обласної державної адміністрації до керівників громад області.
Розглянути доцільність подальшого перебування під охороною держави названих об'єктів культурної спадщини, розташованих на підвідомчих вам територіях.
Міська влада, маючи позицію області, маючи закони України, які поки оберігають пам'ятки культурної спадщини, маючи реалії сьогодення, хоче знати думку громади міста, яка згодом буде озвучена на пленарному засіданні депутатів міської ради. Остаточне рішення за ними.